Сергію, скажіть, будь ласка, заяви російських воєнкорів про те, що ворог розпочав найбільшу від початку війни підготовку до великого наступу на Україну широким фронтом, це ворожий ІПСО чи реальні наміри?
Ну, власне, якщо навіть зайти до інтернету і погуглити, то у нас найважчі 2 тижні чергові. Через 2 тижні нам буде допомога з Америки, відповідно, і, звичайно, величезні наступи Російської Федерації, які повторюються з 22-го року. Тому ми взагалі можемо говорити про те, що ця російська велика наступальна кампанія літня 2025 року, вона не є літньою, ну, можливо, лише за календарем, тому що зараз липень, а взагалі розпочалася і навіть не операція, а чергова хвиля наступальна ще наприкінці квітня нинішнього року, активізацію ворога на Запоріжжі, на Лимані, ну і далі по всіх тих напрямках, де ми сьогодні бачимо, ворог намагається максимально витискати з ситуації те, що він може витиснути. Тому заяви росіян, вони зрозумілі, як завжди, масштабують процеси відповідні. Я взагалі навіть згадаю там про великий наступ на Херсон, коли вони готувалися ще в минулому році, пам'ятаєте, так. Тому, знову таки, це більше схоже на підігрівання власного его і, можливо, самозаспокоєння таке, що в них хоч щось виходить на полі бою. Тому сприймаємо ці речі, як маємо сприймати, відповідно, і в тому числі як інформаційно-психологічну спецоперацію.
Про все це детально говоримо і не тільки із гостем, речником Української добровольчої армії Сергієм Братчуком. Пане Сергію, надзвичайно рада вас бачити і дякую за те, що ви знайшли можливість та приділяєте свій час глядачам.
Навзаєм, слава Україні, слава силам оборони. Вітаю.
Героям слава! І давайте привітаємо глядачів. Друзі, традиційно одразу попрошу поставити вас вподобайки цьому відео, а може не вподобайки, але я однозначно впевнена, що вам сподобається цей аналіз від пана Сергія Братчука. Це допомагає та впливає на просування відео, і за це я вам щиро дякую. Отже, пане Сергію, тим не менше, ви сказали про те, що росіяни активізувалися на Запоріжжі, і, зокрема, про це говорять і в 65-й бригаді. Кажуть про те, що там вперше за 3 роки росіяни розпочали штурмувати по всій лінії, знову ж таки, фронту. Ворог діє малими групами по 3-4 особи. Зросла активність, як також і кількість дронів, і FPV, і розвідувальних безпілотників, і уражень артилерією. Завдання трасу, перебити логістичне забезпечення на Донецьк, взяти Оріхів, вийти на Кам'янське, а далі Комишуваха. Ті сили, які наразі там тримає ворог, чи дає їм підстави будувати ось такі масштабні плани?
Ну, власне, я вже сказав про те, що ворог зараз максимально намагається активізуватися на усіх напрямках фронту, і запорізький напрямок, він виглядає з точки зору активності ворога, мабуть, і перспективним. Знову таки, дуже багато буде залежати тут від того, як розвиватиметься ситуація на інших напрямках. Я б їх сьогодні виокремив ті, що є пріоритетними і найбільш активними. Звичайно, мова йде про Покровськ, звичайно, мова йде про Сумський напрямок, тобто Північно-Слобожанський він тепер. І, звичайно, звертаємо увагу на так званий Новопавлівський відтинок фронту. Це там, де ворог в тому числі інформаційно супроводжує нібито заходження на територію Дніпропетровщини. Тут знову-таки треба розуміти, що, зокрема, Новопавлівський відтинок фронту, він є елементом Покровського наступу росіян. І це можливість через оцю південну частину Донецької області, через Дніпропетровщину зайти ще з одного флангу на наш оборонний район Покровську і, власне, з трьох локацій атакувати Покровськ для того, щоб дотиснути, як вважають росіяни, їм це вдасться за певний час дотиснути цю ситуацію, Костянтинівка далі, ну і зрозуміло, що Краматорсько-Слов'янська агломерація. Тобто пріоритет у ворога очевидний – це намагання окупувати Донецьку область. Але якщо ми говоримо про Запорізьку, знову-таки, я кажу про те, що вона так чи інакше, як і всі інші ділянки фронту, прив'язані до того, що відбувається на Донецькому, ну я так, Донецькому напрямку, відповідно, тому що це і географічно, локаційно все це близько. Ми ж знаємо, що південь Донецької області, це вже тут поблизу і Дніпропетровщина, і Запоріжжя, і ці напрямки Оріхівський, Гуляйпільський, вони, звичайно, відчувають на собі оці бойові дії, в тому числі, так само, як і окремо на Запорізькому напрямку. Очевидно, що ворог зараз намагається все-таки дотиснути оцими малими групами, які атакують 24/7, дотиснути ситуацію, вийти на ті позиції, які вони втратили під час українського контрнаступу 23-го року, повернутися на ці позиції, вирівняти тут фронт, ну і, власне, далі вже будуть розглядати ситуацію, що робити. На сьогодні тих сил, тих засобів, тих резервів, ще не факт, що ті резерви будуть задіяні тут, у ворога є на Запорізькому напрямку, вистачає для якогось там ударного, там, не знаю, маршу або ударного там якогось планування саме по Запорізькому напрямку. Тому що очевидно, що цих сил не вистачить для того, щоб, ну, скажімо так, повноцінно спробувати наступати на Запоріжжя. Знову таки, ми розуміємо, що тут і наші сили оборони мають відповідні ресурси для того, щоб оборонятися від ворога, для того, щоб не дати йому ці просування робити. Я недаремно згадав на початку про те, що ворог на Запоріжжі активізувався ще навесні нинішнього року. Тоді навіть подейкували про те, що буде великий наступ на обласний центр.
що ворог намагатиметься це робити. Знову таки, плани – це одне, їх реалізація – це вже зовсім інше. Я взагалі думаю, що по всьому фронту, якщо говорити загалом, у тому числі Запоріжжю, ворог своїми дедлайнами зараз десь запізнюється на кільканадцять тижнів, тобто близько 2 місяців не співпадає те, що він планував, і де він знаходиться зараз. Так от, власне, по Запоріжжю ворог тоді атакував, пам'ятаєте, П'ятихатки, Щербаки, Малі Щербаки, оці рубежі всім відомі, Степове, Лобкове, і навіть було просування відразу там фактично до 2 кілометрів в глибину нашої оборони, і на цьому зупинилися. Вірніше, було зупинені силами оборони. Наразі, дійсно, район Кам'янського найбільш активний. Тут ворог тактично просунувся, вийшов на висоти, в тому числі він планував це зробити, для того, щоб впливати на нашу логістику. Але, на мій погляд, фактично росіяни таким чином тут потрапляють у певну свою пастку. Вийти на висоти – це одне, впливати на логістику, звичайно, так, але далі має бути просування, бо це не ті плани, які вони реалізували, не ті завдання. А що далі? А далі, я перепрошую, як в тому старому бородатому анекдоті, коли треба згори спускатися і йти донизу, і намагатися щось робити. І тут наступає доволі критичний момент для росіян, я думаю, коли наші сили і засоби, вони триматимуть вогневий контроль над цією ділянкою і максимально, сподіваюся, не дадуть можливості росіянам просуватися. Але ситуація на цій ділянці фронту, вона сьогодні є напруженою. Тобто це нелегкі прогулянки як для росіян, це нелегка, чесно кажучи, робота для наших сил оборони. Тому я думаю, що тут з часом можуть на Запорізькому напрямку розвиватися доволі цікаві події, але, сподіваюся, вони все-таки будуть з плюсом для нас, і плани ворога не будуть реалізовані. І дуже багато дронів, це абсолютно вірно. Номенклатура величезна. Ви бачите, зараз ворог навіть шахеди став або герані застосовувати по не просто прифронтовій зоні, намагатися бити і по позиціях наших. Задайте авіацію, давайте задаємо ствольну артилерію, там реактивні системи залпового вогню. Тобто вся та армада, яка може тут тиснути, вона і намагається максимально тиснути. Але є наша протидія в тому числі. А протидія на Запорізькому напрямку, можливо, буде окреме запитання, це наші удари по ворожій логістиці, зокрема по залізничній.
Так, пане Сергію, я все ж таки уточню, от щодо далі, щодо фронту, а потім поговоримо про наші удари і про дії на території Російської Федерації. Західні ЗМІ, зокрема New York Times, взагалі пише про те, що Російська Федерація може прорвати оборону України на Донбасі, і для ЗСУ склалася загрозлива ситуація на підступах до Костянтинівки. Ну, на це можна сказати, а може і не прорвати, вірно? Ну, тобто це такий собі прогноз ми можемо зробити. Але про становище Костянтинівки, так, описують його як складне.
Зокрема, про те, що росіяни хочуть взяти у лещата наших захисників. Крім того, описується ситуація про те, що не можуть наші військові часто так здійснити евакуацію, а також, знову ж таки, про логістичні речі, коли ми говоримо про поставки озброєння і тому подібне. Ну, тобто, що ви бачите на сьогоднішній день, чи дійсно тут наміри ворога, а можна взагалі тоді констатувати, що це скрізь ворог використовує цю тактику, так взяти лещата і в кільце наших захисників, а потім замкнути?
Ну, власне, ворожа тактика, вона дійсно схожа на всіх відтинках фронту. От малі групи, лещата і так далі. Ворог намагається, це очевидно, і робить це вже не перший тиждень, просунутися і розбити наш оборонний плацдарм на стику якраз Костянтинівського напрямку і Покровського. Це сьогодні очевидно. Роз'єднати їх, ну, як кажуть, вже потім по черзі намагатися вирішувати свої завдання на цих ділянках. Знову ви абсолютно вірно говорите про те, що там можуть прорвати, можуть і не прорвати. Так? І ми бачили, зокрема, що за великим рахунком у нас немає тих локацій, де ворог би саме здійснював прориви або там якісь оперативні оточення. Багато хто цим фігурує, але насправді за всіма показниками ці ситуації вони не відповідають, ну, скажімо, цій термінології. Тому наміри ворога є очевидними на сьогодні. І, зокрема, цей Покровський напрямок, чому він пріоритетний, я сказав, з військово-політичної точки зору, а з військової ресурсності ворог саме тут задіяв, якщо брати по організмах військових, то понад дві загальновійськові армії. Ворог сюди підтягнув ті резерви, які, очевидно, він планував використовувати вже після того, як захопить Покровськ і Костянтинівку, до речі, це ті резерви, які на сьогодні спалюються завдяки силам оборони, і вони точно вже не будуть задіяні з часом пізніше. Знаєте, це нагадує ситуацію, до речі, по Покровську, пам'ятаєте, коли кожного дня там з лінійкою найбільш неадекватні, перепрошую, бігали і міряли, скільки залишається до Покровська. І 15-та бригада, окрема мотострілецька російська, вона, до речі, готувалася до міських боїв Покровську. Далі, що сталося з тими лінійками, ми знаємо. Їх закинули, бо побігли міряти лінійкою сантиметри до Дніпропетровщини. Ну, така забава національна. А 15-та мотострілецька бригада, вона почала бігати по наших лісосмугах, по наших степах під Покровськом. Тобто вони не зайшли до Покровська, вони не ввійшли в міські бої, а змушені були цей резерв перекинути, ну, умовно скажу, в окопи. Тобто це вже говорить про те, що не все вдалося, на цьому зупинилося. Але дійсно ворог сьогодні намагається максимально цей стик наш розбити, там атакувати, відповідно підтягнув ті резерви, які він може підтягувати. До речі, Наш Курахівський виступ, Курахівський мішок, він, на жаль, вже, ну, там елементи, які залишаються, але фактично перестав існувати. Але знову-таки, це Курахівський той виступ, який протримався, я навіть зараз боюся точно сказати, скільки місяців після того, як було окуповано Курахово. Тобто є активні дії, які можуть протидіяти наступальним поривам ворога.
Дивіться, якщо в цілому так взагалі взяти ось ці прогнози, ще навесні говорили про те, що і Часів Яр впаде, і говорили навіть про це в нашій розвідці, і Покровськ вже все впаде. Але тим не менше, що ми можемо констатувати на фоні всіх цих повідомлень, що все пропало. Що дивіться, наші захисники тримають оборону так складно, надзвичайно, і у вас є, друзі, можливість допомогти нашому війську та посилити його, обрати повідомлення про те, що допомога таки зі Сполучених Штатів Америки буде. Трамп говорить про те, що для оборони озброєння дадуть. Ну, тобто тут що тоді можна констатувати, що ті плани, які ставить Путін, тоді якби їх буде зірвано, чи як?
Ну, по-перше, ми не знаємо, про що мова йде, якщо про озброєння, про які пакети допомоги, так? По-перше, є ті пакети допомоги, які були профінансовані ще попереднім урядом, попереднім президентом, і вони були там призупинені, і знову-таки, наскільки ми знаємо, там особиста була ініціатива представників Пентагону. Я думаю, що там ще будуть внутрішні якісь розборки, перепрошую за слово. Головне в іншому. І що мається на увазі під оборонною зброєю, в тому числі, так? Ми сьогодні цього не знаємо, і я, чесно кажучи, волів би, щоб ми про це і не дізналися, а особливо росіяни. Ну, це зрозуміло, війна, не має ворог знати, скільки в нас залишилось БК, а скільки у нас там є гармат і чи є вони взагалі. Тому зараз, знову-таки, ми всі навчені адміністрацією Трампа, що ми завжди в очікуванні чогось і не завжди дуже гарно. Тому без завищених очікувань це точно, але, скажімо так, сама інтонація, бачимо, риторика, вона змінилася, вона дійсно напряму президент Штатів говорить, так, зброя буде. І я думаю, що це рішення, коли воно озвучувалося, відповідні технічні питання, вони вже були вирішені. Тобто, кому треба, я кажу, дали відмашку, і почалося знову відновлення тих процесів по зброї, які були. Тому, ну, це результат роботи Сил оборони, нашого військово-політичного керівництва держави. І знову-таки це ще раз показує, що не треба поспішати з висновками, коли певна інформація стає доступною в публічному просторі. Для нас це, звичайно, дуже важливо, американська допомога, дуже важливо. Чому? Тому що є види озброєння, зокрема патріоти, які можуть там постачати лише американці. Особливо при тих ракетних атаках, які сьогодні дронових по Україні, то, звичайно, нам це просто питання життя і смерті.
Нам потрібні ці БК до Петріота, зрозуміло, це може дати лише Америка. А вони в них є, як пускові установки, і достатньо, так само і боєприпаси. Тому, звичайно, таке рішення, воно нас тішить. Знову, давайте подивимося, про що йде мова. Чи відновлення старих постачань, чи, можливо, це буде щось і нове, якщо говоримо про ППО, наприклад.
Так, зокрема, там збереться Рада нацбезпеки та оборони та будуть вирішувати, і, можливо, пізніше будуть вже деталі, ми більш якби предметно тоді поговоримо. Але тим часом Нетаньяху висунув Трампа на Нобелівську премію миру. Він під час вечері у Білому домі вручив Трампу лист із номінацією. Так, ну, мається на увазі, він каже, що він докладає дуже багато зусиль для цього, ну, так і бере, знову ж таки, Ізраїль, Іран, так, цю їхню, якби, ситуацію, але тим не менше. А війна в Україні, то тоді про що це? Це про якесь просто підігравання Трампу, чи все ж таки все може йти до якогось вирішення, чи як?
Ну, знаєте, зараз, можливо, дещо не дипломатично скажу.
Як ви ставитесь?
Я розумію, що відслідковують ваші проєкти інформаційні, але в будь-якому разі я впевнений, що мені це особисто нагадує, знаєте, історію з протипіхотними мінами. В якому плані, що я готовий, чесно кажучи, говорити, Боже, я таке зараз скажу, що я люблю Трампа кожен день, лиш би дали нам ті протипіхотні міни, які, наприклад, є в американців. Тому що все те, що нам допомагає знищувати ворога, воно, звичайно, нам потрібне, і це те, що рятує життя наших людей. І ми готові, ну, умовно, там буквально на все. Тому, якщо це підігравання або це, ну, скажімо, висловлення публічно подяки від держави Ізраїль за допомогу американцям, це цілком нормально. Історія потім оцінить. Якщо, можливо, комусь це навіть не подобається. Ну, ми всі розуміємо певні моменти. Ну, ми дорослі люди, так? Я хочу сказати, що якби це була заявка від України на премію миру, нехай на мене мої єврейські друзі не ображаються, але це було набагато вагоміше. І дійсно тут би мова йшла про мир більше, ніж про якісь інші питання. Тому, можливо, ми десь на, скажімо так, на десерт подамо від себе. Але знову-таки, подавати треба тоді, коли ми будемо бачити результат. Я розумію прекрасно, ми це бачимо, ті зусилля, які є від нашого керівництва в комунікаціях з президентом Трампом, його адміністрацією. Ну, дивіться, про зброю заговорив, що буде зброя нам даватися. Це не про Нобелівську премію миру, ні, це ще не тягне. Але це добре. Які зусилля були до цього докладені, це інше питання, але молодці зробили.
Росіяни тим часом говорять, що вони готові до третього раунду переговорів. Про це вони повідомили турецькому МЗС і кажуть, але тепер треба чекати відповідь від Києва, але при цьому потрібно провести якусь додаткову роботу і підійти до певного результату, потім зустріч. Це про затягування часу, чи це про якісь, можливо, найближчим часом про реальні, можливо, якісь рішення, враховуючи сьогоднішню ситуацію?
На мій погляд, це затягування часу. Це знову традиційна російська забава. Граються, всіх обманюють. Я не знаю, чому до цього часу знаходяться ті, хто їм вірить. Сподіваюся, бачите, Трамп все частіше говорить про те, що він навіть про підміну Путіна сказав, це не той, так, кого йому там підсунули для розмови, ми ж не знаємо. Жарт жартом, це іронія, звичайно, але тим не менше. Затягування часу, тому що росіяни намагаються якраз за цей період щось зробити на фронті. Чому так важливо, чому навіть доходить до інформаційної істерики там про Дніпропетровщину? Бо вони дуже поспішають, бо хочеться ту колоду карт, щоб додатково це були ті карти. Вони там не лише кажуть про Запоріжжя, Херсонську область, там про Сумщину десь говорити стали, а зараз будуть казати, там ще Дніпропетровщину, нам там ще Миколаївщину, Одещину. Ну, власне, всі розумні і адекватні люди це теж прекрасно розуміють. Вони поспішають з одного боку, а з іншого затягують час для того, щоб використати цей момент, як вони вважають, на полі бою для них сприятливий. Ну, нехай вважають. Ситуація непроста для нас, але, скажімо так, є певні відчуття, що, ну, скажімо так, вона буде вирівнюватися. Ми бачимо це, зокрема, і на Сумщині відбулося. Хоча критичних моментів нам вистачає на фронті. І тут якраз знову ми говоримо про витримку, нам треба протриматися на один день довше, ніж росіяни.
Так, і в плані ударів, так, коли здійснюють росіяни на українські мирні міста, ми бачили, як атакували ось напередодні, багато міст, і, зокрема, били по ТЦК, так, про це вже сказали, таким чином змагаються зірвати нашу мобілізаційну кампанію. Але є повідомлення про те, що росіяни наразі якби переміщають тушки, і чи це навчання, чи це, можливо, якась передислокація. Тобто, чи можна говорити і констатувати, що от спочатку вони запускали, знову ж таки, безпілотники, а зараз можуть масований такий удар і комбінований удар тоді здійснити. Це свідчить про підготовку.
В будь-якому разі, перше, потенційно вони готові фактично, ну, майже завжди, так? А по-друге, те, що вони готуються до чергового удару, це теж зрозуміло. Це очевидні речі. Є певні там моменти оперативні, так звані паузи, коли вони змушені накопичувати, так, бо їх добре побили Служба Божа з стратегічною авіацією. Бачите, що і перерви стали між атаками шахедів. От ми з вами спілкуємось напередодні, у нас, ну, це фактично ні про що, так, після тих навал величезної кількості цих дронів камікадзе, якась така негарна тиша. Я, чесно кажучи, Не дуже полюбляю тишу, коли вона така буває, тому що вона перед певним загостренням може бути. Тому в будь-якому разі нам розслаблятися точно не можна, ми готуємося і маємо діяти відповідно. Ви знаєте, завжди, коли ми говоримо про те, що нам треба зробити, аби було там менш болючіше від тих ударів. От про це треба думати дійсно, про що ми можемо зробити. А ми можемо зробити протидію. Це наші дрони-перехоплювачі, це наші удари по російській території. Ви подивіться, як працює українська стратегія по знищенню або ураженню відповідних російських військових об'єктів. Це ж не просто там кілька НПЗ, хоча це не просто, це було, пам'ятаємо, наскільки суперово, а це якісь унікальні точкові удари на тих підприємств, які буквально в одному екземплярі на Росії. І в будь-якому разі це впливає на логістику, на ресурсність війни. Тому, можливо, там шахедні оці удари стали на кілька днів менше, тому що уразили ті заводи, де є елементи виготовлення цих шахедів. Ну, все пов'язано в будь-якому разі.
Але ж ми бачимо, що останнім часом Збройні сили активізувалися саме коли щодо ураження оборонних підприємств на території Російської Федерації, які задіяні, зокрема, так, у виробництві порохів, у виробництві шахедів, так, якими атакують, у виробництві, знову ж таки, артилерії, все це. Ну, тобто, чи можна також говорити про те, що тут зросли також і наші можливості? Крім того, ми бачили, пане Сергію, ось цей колапс, який був у російських аеропортах, так, коли вони там добу сиділи, навіть більше, так і сотні рейсів були затримані. Це ж також як фактор впливу. Тобто тут чи можна ми констатувати про нарощення наших сил та спроможностей?
Звичайно, подивіться, і крайнім часом ми говоримо, наприклад, про те, що якісь нові дрони з'являються, якісь нові комарі з новим функціоналом літають, що навіть наші технарі певні, так, які більше знаються, ніж я на цій темі, вони говорять: слухай, це щось новеньке, а я навіть не чув про це, так, або є якісь нові елементи додаються. І все це відбувається, масштабується досить таки швидко. А щодо цих ударів, пам'ятаєте, як скептики говорили про те, що який сенс у тому, що літають там і план ковьор вводиться? Ну, сидять там росіяни, там бідкаються, що вони запізнюються з тими рейсами. А який, ну, сенс у цьому всьому? Ну, по-перше, невідомо, скільки тих комарів ми задіяли при таких операціях, а літають, і подивіться, скільки, як кажуть, наводять шороху. Збитки величезні. І це ми говоримо лише про там Москву, про Пітер. Я з таким приємним подивом напередодні нашої розмови почитав про те, що на Камчатці 7,5 тисяч кілометрів від України. 7,5 тисяч. У них було заблоковано роботу аеропортів, тому що була небезпека по БПЛА.
А ще відключили інтернет, так, бачили, так?
7,5. І відключили інтернет, абсолютно вірно. Тобто, і я навіть, я все-таки заліз і надибав там їхні аеропорти, де ці люди бігають там, не розуміють, що відбувається по вулицях, до речі, ведмеді там бігають. От, і таке у них є. Ну, тобто розуміємо, наскільки це далека тмутаракань, так? І навіть туди вони лише сама згадка. Ні, якщо в нас з'явився якийсь комарик, який може долетіти за 7,5 тисяч кілометрів, ну це просто унікальне якесь явище. Я розумію, що це ще ні, але тим не менше. І знову таки, тут ви правильно говорите, кілька моментів. Економічний, про збитки говоримо, політичний, тому що всі починають, ну, війна якось не так іде, власне, військово так, тому що логістика теж гальмується, зрозуміло. Ми розуміємо ж прекрасно, що аеропорти цивільні, там є, ну, скажімо так, доріжки, де злітають військові літаки, наприклад. Ну, за радянських часів так будувалося в тому числі. Тому, звичайно, це є дуже, дуже класнюче. Ну і знову таки, система протиповітряної оборони, комарики пролітають, є над чим працювати.
Пане Сергію, а от якщо, ну, як вже казали, є у нас балістика, так, проте ми хотіли б її бачити в дії, зокрема, по території Російської Федерації, в цьому контексті росіянам є чим захиститися, тому що у нас от є Петріот, так? Сподіваюся, що будуть ракети до нього, так, в достатній кількості. А от якщо полетить наша балістика, ось ці С-300, С-400, вони якби здатні працювати з балістикою чи ні?
Те, що записано в тактико-технічних характеристиках, то все виглядає чудово, але при цьому багато країн відмовилися від цих комплексів, особливо після того, як вони показали себе під час російсько-української війни. Так само, як від панцирів, до речі. Я завжди навожу цей приклад, бо він дуже красномовний, про нашу Феодосію. Там великий термінал нафтовий, наскільки пам'ятаю, найбільший в Криму. Там, умовно, посеред цього терміналу стояв панцир. Цей комплекс зенітно-гарматний. І коли прилетіло туди, прилетіло по панцирю і по терміналу. Тобто ця система навіть себе не змогла захистити. Оце відповідь на ці питання. Я не кажу, що така взагалі погана зброя, але у нас, значить, краще, якщо ми можемо це пролітати і знищувати. Тому, коли буде наша балістика, тут головне не один-два рази політати і влучити, сказати: фух, ми молодці. Ні, що ми молодці, про це хай скажуть росіяни. Головне масштабування тут – кількість і якість. Від кількості теж залежить. І тоді подивимося, що буде з тим тріумфом. Він буде не тріумфальним.
<laughs> Сергію, а ще цікавий момент. Дивіться, якщо у нас є наша балістика, і вона пройшла випробування, але ж ми не бачимо так ударів. Тобто це про накопичення, це про те, що, можливо, нам якби не дозволяють наші, знову ж таки, американські партнери, аби не зірвати переговори. От як ви це поясните?
Я думаю, що це, модне це слово, я вже не люблю, бо сам дуже часто використовую, це масштабування. Тобто накопичення, так, відповідне. Мусимо ж говорити, я вже сказав, не лише про якість, не лише про 10, навіть 100 штук. Ну, як мінімум, має бути вже десь на складах 1000, як мінімум. Бо росіяни розуміють силу, і це якраз та сила, яка змусить їх розуміти, що в нас є сила, і говорити зовсім по-іншому. Тільки так.
І сподіваємося на це, що воно буде все це в дії, і будемо очікувати гарних результатів, а з нашим силам оборони в цілому бажаємо успіхів. Слідкуємо за подіями та аналізуємо наших з вами спільних ефірах. Щиро дякую вам за цікаву та важливу і дякую за те, що ви приділяєте свій час глядачам.
Навзаєм. До зустрічі.
І давайте подякуємо глядачам за підтримку. Друзі, я вас традиційно попрошу підписатися на YouTube канал Кутнова, а також на авторський телеграм-канал Сергія Братчука. Всім дякую за увагу і до наступних зустрічей в ефірі. Пане Сергію, буду вас чекати.
До зустрічі.